Доброго раночку, шановні друзі. Доброго раночку, люба Україна. Я дякую за ранок сьогодні нашим З С У знову і знову. І хочу, щоб кожен з нас долучився до поетичного волонтерства і не тільки до просто волонтерства. Долучився до просто волонтерства, адже це важливо. І прошу вас писати коментарі. У коментарях прошу писати посилання на збори. Я дякую З С У. Я дякую всім, хто допомагає З С У. Опалені душі виходять на схили опалених гір, щоб умитись дощем. Опалені душі шукають там сили, шукають неспалений болем едем. Опалені душі обожнюють зливи, чекають на дотик їх перших краплин. Життя їх палило, бо надто зрадливо, а так би програло один на один. Опалені душі навчились та вміють сховати від полум'я в серце красу, а потім беруть у долоні та сіють в опалену землю її, як росу. Опалені душі в двобої із горем спізнали його всі глибини і суть. Відтак йдуть на схили, опалені гори, де знову едемом колись проростуть. Цей вірш написав наш захисник, захисник Руслан Леськів. А я нагадую, що кожного ранку ми дякуємо З С У і пишемо посилання на збори і просимо, щоб долучалися до цих зборів, щоб допомагали закрити ці збори. Тож, дякую за ранок З С У. Дякую всім, хто дивиться ці ефіри, хто долучається до цих ефірів, хто завжди мовчки, тихо допомагає З С У. Адже разом ми сила. Є тайна в погляді жіночім, спокусливо лукавий чар, привітні загадкові очі, у гніві ж блислі й урочі, як ятагани яничар. Є цнота в погляді жіночім, сором'язлива полегка, у ній, немов у мушлі ночі, і ще дрімають сни дівочі, правічна пристрасть палака.
Є сяйво в погляді жіночім, неопалима купина. Біж... Біжать од нього поторочі, тому, хто щастя долі хоче, надії ніжні напина. В'ячеслав Романовський. Друзі, нагадую, пишіть, будь ласочка, посилання на збори, і хай все буде добре в нашій Україні. Так, я у відпустці, але я думаю про, про, про нашу країну, про наших захисників. І я знаю, що ви теж деякі, хто зараз за кордоном, дивитеся цей ефір. І, пташечко, я тебе прошу, напиши посилання на збори. Я прошу кожного з вас писати посилання на збори, адже це важливо. Ми, ми по крові, брати, наші вени шліфують ножі, наші предки крізь камінь бентежать ментальну свідомість. Місце сили – це дім, трохи з краю, на самій межі. Наша хата – форпост, наша зброя – це правда у домі. Ми по хаті, брати, по туману, що виїв нам зір, по жінках, що ночами шукали у римах молитви, відгризали сумління, як лапу поранений звір. Щоб вернути його, повертались із миром до битви. Ми, брати по війні, наші скроні вже сиві від кулі, що словами стають та у грудях заводять у храми, під прицілом брехня, що її не поділиш на нуль. Тільки в місячну ніч ворогів розфасуєш по ямах. Ми, брати по словах, що у книгах лежать, як намул, каламутячи воду, дозв... дозволяють триматись за хвостик. Не життя, лиш ілюзій. Співаємо пісню сумну, бо налились уже із ефірів і пляшок гидоти. Наші пальці постійно тремтять. Ми, брати, по дротах, саме ними вже стали розхитані, втомлені нерви. Ми, брати по братах, що лежать у донецьких полях, поки пам'ять про пам'ять до табула раса не стерли. Василь Кузан. Друзі, я нагадую, що щоранку у нас тривають поетичні ефіри, поетичне волонтерство, онлайн-марафон «Дякую за ранок З С У». І ми Кожен раз допомагаємо З С У. Це дійсно так, адже дуже часто я закриваю збори, дуже часто, якісь збори. Нещодавно я закрила збір на турнікети, і він відновлюється знову, адже це потрібно. Хтось збирає на сітку, хтось збирає на автівки, реби, мавіки і так далі. Будь ласка, допомагайте. Збирають на ліки, збирають на смаколики. Тому допомагаємо і будьмо разом, адже тільки разом ми переможемо цього ворога. Я міг би прожити без тебе спокійно, та що там сказати, ось бачиш, живу. Та було би дивно мовчати постійно і не нагадати, як сильно люблю. Я міг би мовчати, це золото кажуть, а не, але не для мене ці злитки чужі, хоч кілька разів в році любов грішну нашу я мушу згадати у щасті й біді. Я мушу сказати, хто ти є для мене, не смій сумніватися в щирих словах. Нехай хтось і кине, замовкни, поете, я мушу писати, хай інші мовчать. Я їм не суперник, мабуть, не колега, бо лиш із-за тебе римую думки. І хто, як не я, знає, як тобі треба підтримку і кохання в ці темні часи. Ти віриш мені, я це все відчуваю, хоч знаю, що в прозі хтось краще й сказав, але так красиво це слово «кохаю» звучить кожен раз у поетичних рядках. Не серця на мене, дай шанс мені й далі, хоч кілька раз в році шептати люблю. У наших стосунках, в цій пристрасній драмі я мушу вдягати твій німб на красу. Я мушу писати, що ти королева, але перед сном ти читала слова, римовані серцем, про те, що ти перша, єдина найкраща, але не моя.
Ярослав Ланьо. Друзі, пишіть, будь ласочка, посилання на збори. Пишіть, адже хтось побачить ці посилання і обов'язково задонатить. Небагато, але задонатить. Я це знаю. Допомагаймо. Коли порвуть мої струни і спотворять мелодію, візьму барабан і стану оглушливо бити, щоб чути було глухому й бездушному злодію, який увірвався в мій дім і хоче мене вбити. Вибиватиму усі червоні лінії й усі кордони, що раніше приходили крізь виховання і смішні традиції. Виганятиму усіх прихованих рабів і заборонені зони, усі невисловлені і озвучені боязкі пропозиції. Битиму довго і шпарко, доки не лопне шкіра, доки не тріснуть палички, пощерблені об резонатор, доки не зникнуть усі демони і не з'явиться віра, що ніколи не вмиє руки тиран прокуратор. Доки знову не натягну струни, не налаштую гами, доки не відтворю мелодію, що на півноти завмерла, про те, що можна бити ворога і мечами, і плугами, про те, що лента за лентою, і точно ще не вмерла. Друзі, нагадую, що Україна тримається завдяки нашим захисникам. Тому, будь ласка, будь ласка, допомагаймо. Хто скільки може, хто як може, словом, ділом, працею, будь-яка підтримка важлива. Пишіть, будь ласка, посилання на збори. Не чекайте, що буду я писати, або ще хтось. Якщо ви знаєте, кому потрібно допомагати, пишіть. Це важливо. Вірш я читала Анатолія Анатолія, а зараз читаю інший. Правдою стану, прозорості істини, чистими краплями мрій, що так хочеться випити, і, втамувавши спрагу, торкнутися подиху.
Здатись полону прохолодного м'ятного доторку. Ніжністю стану, солодкою згубою, грішною втомою губ, що цілують спокутою, і, обійнявши душу, небом розіллюся, диханням, пульсом, долею, в серці залишуся. Тетяна Заводяк. Друзі, я нагадую, що це поетичні ефіри. Дякую за ранок З С У. Ці ефіри ви зможете побачити навіть на YouTube-каналі нашої групи. Ці ефіри важливі, тому, будь ласка, долучайтеся. Долучайтеся до зборів, долучайтеся до наших ефірів, і хай все-все буде добре. Осіння жінка на віранді тихо тче надвечір'я сонця павучок, в готичній вазі гілка обліпихи, днів намистинок сплетений разок. Птахи гортають над тобою небо, час у тобі мудріє і мовчить. Мрійлива жінка, може, так і треба спинитись перед брамою на мить, вдихнути в груди яблука і вітер, зібрати в хустку зорі геть усі. Вродлива жінка, зріла Афродіто, тобі вже личить вираз у косі. Дар'я Чорней. Друзі, будь ласочка, пишіть посилання на збори, і хай, хай все, все буде добре у нас, у наших захисників. Однак загояться печалі мої, твої і тих душів, що нелюбов нам пробачали і розвиднялися мерщій, аби не озирались дивно, здійнявши крила з гордих брів, оті, що носять серпник зимний за пазухою лесних слів, аби світанням золотились дитинні пелюстки душі, і наших днів жоржинні крила гойдались ночі з споришів, аби і ми услід за літом по той бік осені збулись, і ще так хочеться любити, і ще так хочеться любити посеред трав зостаючись. Ось пірочка.
Друзі, я нагадую про наші ефіри. Я нагадую, що до кожного ефіру може долучитися будь-хто. Поет чи просто шанувальник поезії. Ті, хто полюбляє слово, ті, хто захоплюється словом. Ви можете читати не тільки свою поезію, ви можете читати поезію своїх улюблених авторів. Це важливо. Ці ефіри дуже важливі. Тому пишіть посилання на збори. Бачите ці збори, донатьте. Пишіть посилання на збори свої, своїх друзів, своїх знайомих, сусідів по вулиці. Все буде добре, тільки якщо ми будемо боротися з ворогом разом. Знаєте, коли я нещодавно їхала, начебто кілька днів тому, я зустріла людину, і мені якось стало не по собі, чи не по собі, коли я почула, як вона переправляла, як вони переправили свого чоловіка там за кордон. І було дуже боляче, адже вийшло так, що фраза, фраза мене майже вбила. Я не сварилася, але це було неприємно. З одного боку, люди всі хочуть жити. Я це розумію, але коли порівнюють, що всіх, як пролунало це, я не хочу, щоб мій чоловік був м'ясом чи прапором. Я теж не хотіла, щоб хтось в моїй сім'ї загинув. І ніхто не хоче, щоб наші рідні гинули, щоб ми обіймали прапори, щоб ми розмовляли подумки. Але це неприємно. Це дуже неприємно, коли поряд хтось так говорить. Бо наші хлопчики – це не м'ясо, це не прапори, це живі люди. І ми маємо, маємо їм допомагати. І на завершення Цього раночку вірш не сумний, але дуже гарний. Як солодко звучить твоє привіт, як з ніжністю п'янить моє вітання, і ніби затихає миттю світ, коли із вуст виплескують зізнання. Гарячий присмак кави на тілах, і лавою кипить м'яка гірчинка, від запаху твого зриває дах, і руки розтуляються невинно. Краї футболки правлять свій каприз, щось пальцями стискаєш у долоні, то вгору задирається, то вниз, здіймаючи метеликів у лоні. Як солодко звучить твоє привіт, як з ніжністю п'янить моє вітання, зернистим ароматом пахне між, коли збігає кава з позарання. Друзі, я нагадую, що кожного ранку, це був вірш Ради Ніколаєнка, я нагадую, що кожного ранку ми збираємося тут, в ефірі, хтось виступає, хтось дивиться, хтось пише посилання на збори, хтось донатить. У всіх з нас головна місія – підтримувати наших захисників. У всіх наша головна місія – дочекатися їх додому, обійняти. І хай буде все добре у кожного, хто чекає, хто вірить, хто любить. Я знаю, що ви найкраще, бо ви щодня чекаєте ці ефіри, ви щодня ці ефіри підтримуєте, ви щодня поряд. Ви підтримуєте словом, працею, ділом так, як можете, тому допомагаємо, допомагаємо. Хай буде все добре, а я завершую свій коротенький ефір і чекаю знову ваші ефіри, вас у цих ефірах. Я чекаю, що кожен з вас буде писати посилання на збори. Я чекаю, що ми будемо бачити подяки наших захисників. Ми будемо чекати і обіймати наших хлопчиків і дівчат і радіти з ними зустрічі. Люблю вас, мої люди, люблю вас, друзі. До зустрічі в нових ефірах.